Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, як правильно ставити наголос в словах, а також здійснимо віртуальну подорож до Чехії. Хвилинка каліграфії. Чехія, Прага, Ліберець. Але у нас з вами є сьогодні і словникове слово, правопис якого ми повинні з вами запам'ятати. Розгадай ребус, яке слово заховалось? Звичайно, вранці. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади усно з цим словом речення. Слово вранці є словниковим, тому правопис його ви обов'язково повинні запам'ятати. А тепер пропоную вам записати назву країни Чехія, виконати звукобуквений аналіз цього слова, написати скільки букв, скільки складів. Перевіримо. Молодці. В цьому слові 3 склади, 5 букв, 6 звуків. А тепер прочитай, що дізналась родзинка про Чехію. Вона дізналася, що місто Прага є столицею Чехії, а у Празі є найбільший у Європі зоопарк. Прочитай речення. Випиши назви міст. Будь ласка, випишіть назви міст. Спочатку випишіть польські міста, а далі чеські міста. Постав у них наголос, користуючись довідкою. Дивимось на довідку. У нашій довідці написано наступне. У польській мові наголос у більшості слів падає на передостанній склад. У чеській на перший склад. Отже, у нас з вами є польські міста. Поставте, будь ласка, в польських містах наголос на передостанній склад, а у чеській на перший склад. Поставили наголос. А тепер перевіряємо. Молодці.
Пригадай і запиши 5 назв українських міст. Будь-які міста, які вам подобаються, 5 українських міст. Постав у них наголос. Скажіть, будь ласка, ми з вами поставили наголос. Який висновок ви можете зробити про наголос в українській мові? Перевіримо себе за правилом. В українській мові може бути наголошеним будь-який склад у слові. Тобто будь-який склад у слові може мати наголос. Наприклад, правило, подивіться, наголос на перший склад. Дорога, наголос на другий склад. Україна, наголос на третій склад. Ось так може бути. А тепер, будь ласка, поставте усно наголос в цих словах і за відео перевірте, будь ласка, чи правильно ви поставили наголос в словах. Молодці! Випишіть, будь ласка, 5 будь-яких слів і поставте наголос в цих словах. Отже, сьогодні на уроці ми з вами визначали наголос в словах, а також в назвах міст країни Польщі, країни Чехії і, звичайно, нашої країни України. На цьому урок з української мови завершено. До нових зустрічей!